Ентузіасти вітають глядачів каналу Юний Ентузіаст. Знаходимося під дверима нової пошти. З нам знов приїхали саджанці. Не той? А, похожий. Приїхали саджанці. Погрузили на прицеп. Сьогодні дев'ять мішків вийшло, але мішки більше напхані. Тоді було одинадцять мішків.
Так. Отак примерно, да?
Вон спереду поїхали наші саджанці. Сьогодні другого водія взяли. Каже, їдь спереду, будеш показувати дорогу. Він з нової пошти як перший виїхав, я його по городі догнати не можу. Тим більше зараз тут по тих ямах той прицепчик таки підскакує. Та я так скоро... Та він десь сімдесят сімдесят п'ять летить. А тут я так не привик їздити по ямах. Як я можу спереду їхати, якщо я їжджу помале? Привезли ми саджанці, з тими саджанцями така історія трапилася. Е, мали вони приїхати, саджанці, мали приїхати нам вчора, двадцять восьмого, двадцять восьмого жовтня. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, і мали вони бути вчора. Але щось там в новій пошті не вийшло вчора привезти. Привезли їх сьогодні. Але, звичайно, я зна-, ну, саджанці то ж не якесь там желізо чи пластмаса. Я не хочу, щоб вони лишній раз мені пересихали. Я домовився з людьми на посадку, домовився з машиною, щоб доставити їх. Немає, немає смс-ки від нової пошти. Дзвоню на гарячу лінію, кажуть, щось там не вийшло ще в Луцьку. Так, відійду звідси, бо там трактор гуде, мене перебиває. Посилка ваша ще в Луцьку. Будуть завтра. Я все, давай, отбой, з тими, з ким домовився, з машиною. Давай на завтра. Ти і вже один день втратився. Даже не один, а два, бо завтра, сьогодні субота, завтра неділя, теж садити не будемо. Аж мали бути сьогодні посаджені, а будуть аж посаджені в понеділок. Два дні втратилося. От. Я кажу до нової пошти, ну що то, непорядок якийсь. Була одна дата, потім якось ця дату, дату взяли, змінили. Вони кажуть, ну ми постараємося вам, щоб якнайскоріше там відправити, щоб скоріше доїхало. Я кажу, знаю, я ваше постараємося. Воно ж вам не вийде постаратися, то ж ніяким літаком чи вертольотом ніхто його не буде доставляти, як воно може бути скоріше. Вже втратилося мені день чи два. А це саджанці, це саджанці, от, які не в воді, ні в чому. Кажу, Вони кажуть, ну там всяко мені розказували, кажуть, посилка буде сьогодні вечором. Я кажу, точно? А вона не хоче казати, що ні. Каже, зараз я уточню. Перезвонює, каже, посилка буде завтра зранку. Кажу, точно? Ну, каже, орієнтовно. Ну, от і не зранку, а все так, як воно мало бути. В обід ця посилка прийшла з запізненням на один день. От, і я кажу, що це саджанці, це така штука. Кажу, ну, я вимагаю якоїсь компенсації. Чи таке можливе? Вони кажуть, да, типу, ми вам дамо промокод на безкоштовну доставку. І дали мені промокод на наступну безкоштовну доставку до тридцяти кілограмів можуть щось мені доставити. Тому що Нова пошта, вона є е, монополістом. Джастін вибув з гри. Е, Укрпошта, ну, вона якби такий аутсайдер. Хто там ще є? Delivery, ну, не така популярна, хіба якісь великі грузи. І Нова пошта, вона може собі грати за своїми правилами, диктувати правила не тільки своїм конкурентам, але і клієнтам. От. Тому я думаю, те, що вони так час від часу комусь дають якісь промокоди на безкоштовну доставку, їх тримає в стимулі. Я на них зовсім не злий, вони на мене не злі. Ну, ми по-доброму, я запитав, вони сказали, да, дамо. І вони якби вибачились, і мені приємно і класно. Так що такі то справи з доставкою саджанців, трошки були проблемки. Так, переділися, прийшли на нашу плантацію. Приємно, звісно, дивитися. один, два, три, чотири, п'ять радочків. Шостий тільки почали, то там до тої палки. Супер жінка пішла по воду. Так, і будемо пробувати зараз ще, може, оцей рядочок досадимо сьогодні. Двоє, може. Просто щось здоров'я барахлить. Побачимо, як воно вийде. Ямки є викопані, і досадимо його. І буде в нас шість рядків посаджених, і тоді ще шість посадимо. Хочу розказати, багато в коментарях пишуть, та ти неправильно посадив там, все. Дві причини, чи може навіть три, чого ми так густо посадили. Перша причина, чого ми посадили густо, тому що Іванка вже казала, що ну, всі не приймуться. Десь якісь, може, не приймуться, то вже буде рідше, не прийдеться весною насаджувати, буде рідше. Це перша причина. А друга причина, ну така експериментальна. Це не експериментальна причина тут в тому полягає, що ну, на перший рік, як відомо, врожай малини буде маленький. Він буде, але він буде невеликий. І от коли ми посадили так дуже густо, от тих через двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, за рахунок того, що буде багато рослин, ми сподіваємося отримати більший врожай.
Хоча, можливо, і не знаю, як це вплине на саму крупність ягоди, але ми сподіваємося за рахунок кількості отримати тут більший врожай. І все. Це не пол-, ну, тут ми садимо, да, це не означає, що ми маємо робити все правильно. Звичайно, дуже цінні для нас ваші поради, добре, що ви пишете, ми то все враховуємо, але отут буде дуже густо, щоб на перший рік побачимо, чи буде більше, більше ягід ми назбираємо, і потім, потім, коли вже там, е, через рік, два, три, воно тут все заросте, звідси ми будемо продавати саджанці. Тут їх буде дуже багато, буде дуже густо тут посаджені. А тут ми вже будемо садити, далі ми вже робимо ширше міжряддя, і тут будемо через метр вісімдесят, два метри десь міжряддя приблизно робити і садити сорок-п'ятдесят сантиметрів в рядку. А там така спеціальна для ділянка, щоб трошки підняти врожайність першого року. І потім звідси будемо починати саме найперше продавати саджанці. Що ви про це скажете? Беремо два мішочки і сунемо туди. А ці будуть тут стояти. Вони водою, там є вода. Ще зверху їх полємо і будуть тут стояти аж до понеділка. Сунемо ці мішки туди, і якраз їх на цей рядок один вистачить нам. Так, шість рядочків посаджених і три рядочки ще ми розмірили. Міжряддя метр вісімдесят. Тут взяли і будемо вже г-, ширше в рядку садити. Починається дощ, і ми вже будемо заокруглятися. Ще раз хочу нагадати для тих, хто часто питається в коментарях, де це все знаходиться. Це Полтавська область, Лубенський район. Дякую, що пишете коментарі, мені їх дуже приємно читати. І за поради ваші теж я все запам'ятовую, записую. Да. Іванка каже, що вона також читає. Дуже приємно. Підпишіться на канал. дев'яносто, ні, не д-, десь сімдесят п'ять відсотків дивляться просто не підписаними. Підпишіться, щоб я бачив. Дякую.